Так, буду зараз переглядати тут чотири сімейки, вроді би залітають у всі вулики. Попросили мене переглянути, це бджоли, які стоять вже років два без догляду. Зараз буду відкривати, дивитися, як вони тут живуть без людей. Так, починаю зараз з цього першого вулика. Відкриваю, буду дивитися, що там, як у них справи всередині. Господи. Ого. Вони ще тут по зимньому, ну саме собою. Як мало бути наші матраси, планочки. Бджоли зимою тут. Так, ці куди планочки? Сюди. Так, ну бджілки є. Звісно, нічого немає. Це пластинки хтось їм ще ставив, вже позасихали від кліща. І ось, певне, пластинки ще стоять. Тисячу років вже є. Такс. Перша рамка. О, пустенька. Суха, пару бджілок на ній, звісно. Не знаю. Ну, матка должна бути, бо бачу, що бджоли забігають з пильцою. Трошки меду ще в них є. Бджоли забігають з пильцою, значить матка має сіяти, по ідеї. Зараз доберусь до гнізда, буде видно. Так. Тоже трошки з медком. Ну, їсти їм є що, але бджіл дуже мало. Добираюсь до гнізда, бо починають злитися. Так, о, ну тут свіжий мед видно, наперед запечатали. Тут вже трошки більше меду. Ну, розплоду ще поки не бачу.
Ще непогана сім'я, як на те, що в неї два чи три роки не доглядав ніхто. Да, ну є ось розплод, все засіяно, бачу. Все засіяно. Матка сіє. Значить, сім'я живе. Ось запечатаний розплод. Зараз, може, і матку десь побачу. Так, не, не будьте злі такі, я вам допомагаю, щоб ви злилися. От вони потягнули на низ язики. Вощину їм саме собою ніхто не ставив. А працювати бджоли хочуть. А ще це стара, походу, старі язики. А, впірила. Запекло. Так, то їм не треба. Тут уже запечатаний розплод, трошки перги є. Так, є слідуща рамка. Ну, бджоли зляться. Бджоли не привикли до людей. Трошки злі. Тоже язики підтягували. Їх віддираємо. Тим більше вони пусті, тут нічого немає. Так, ну матка погано сіє, матка стара, все в різнобій, з пропусками, отут все засіяно і по центрі ніде немає більш. Там, де пусто, більш нема розплоду, матка не засіває. Слабенька вона тут, звісно. Неї вже було б міняти давним-давно. Ну, як сім'я. Сім'я на те, що неї ніхто не доглядав, то дуже навіть сильно. Без господара, без догляду вони тримаються, вон вже. О, тут є засіяно. Тут є печатний розплод, а де не печатне, все є засіяне молодим розплодом. Мисочки є теж. Так. Це нормальна рамка. Ну, єдине, що я б тут матку поміняв би. Пару вощинок підставив би, щоб вони мали собі роботу. Все одно молоді бджоли є, виходять, хочуть працювати. Так, зараз трошки позаганяю їх. А то щось вони аж занадто злі.
Тоже, ну, матка вже це яка четверта рамка вроді би з розплодом. Це ж вона трошки сіє, звісно, вже видно, що старувата. А так все одно працює. Матка працює, теж вон трошки медку попідносили зверху наприск. Ну тут є, тут де ці вулики стоять, гарне місце. Тут і акації багато, і особливо зараз липа почнеться. То тут бджолам є з чого мед носити. Вон буква М, певно, колись матка був чи маточник підставляли. Так, ну он що осталося з полоски, колись ставили. Так. Трошки димаром, бо злі. Нападають зразу, зразу жаля. Нападають зразу жало. Так, тут а що? Теж матка засіяла. Трошки наприск меду є. Матка працює. Так, ну з першою сім'єю все ясно. Звісно, їм було б рамочки підставити, але їх немає в наявності. Сім'я сама собі в минулому році не збирала меду, перезимувала гарно на ньому і живе далі своїм життям. Ну, каже господар, цих вуликів, що хоче їх перевести ближче додому, щоб за ними наблюдати, бо вони трошки далеко в лісі стоять. Вони повністю до кінця сидять на рамках. Зараз їм трошки водичкою, щоб їх заспокоїти. І мені так не будуть агресувати вони. Зараз вони від води заспокояться. Розплод так. Ну я не бачу смисла далі туди заглядати, у них там чисто всередині. Складаю гніздо назад. Так, ну дуже злі бджоли, звісно. Складаю я гніздо. Так. Ну, можна в вуличках положити, вон знову жалила. Так. Так, трошки легше їх просто-напросто вкрию.
Все, їм цього достатньо. Закриваю. Так, ну є, першу сім'ю подивився, досить вона і непогана, як для того, щоб те, що неї ніхто вже не передивлявся, бог зна скільки років. Але дуже злі бджоли. Зараз трошки відійду, хай успокоїться. Тоді буду приступати до слідуючого вулика. Ага. Тут теж все по-зимньому. Тамески, щіточки. Тут зразу і склад, і вулик. Цим вже, певне, тісно тут. Подушки, оце все. Просто капець. Так, що ж ви такі злі? Що ж ви з мене хочете, я ж вам допомагаю. Ага, тут, певне, миша жила зимою. Тут, певне, хтось жив точно, не одні бджоли. Зараз їм тако димком, а тоді буду. Хай, хай там успокоюються поки. Надіюсь, що вони спокійніші, ніж попередні. Уже пластинка лежить. Ну добре ж хоч пластинки, хоч щось від кліща робилось. Через то той кліщ їх і не з'їв до цих пір. Так, це було б забрати. А. Ох, не можна одірвати. О! Якось відірвав. Так, потягнули вони тут язики. Я ще такого не бачив. Потягували язики і вже туди починають на заставній мед складати. Да, і сьогодні, кстати, десяте червня. Бджоли ще були як зимою вкриті. На дворі температура градусів двадцять п'ять, певне, днем, на сонці ще й більше піднімається. Крайня рамка засіяна матка. Матка сіє, значить, бджоли живуть. Буду просити, зараз питати господаря, може є якісь рамки підставити. Зараз я подивлюся по вуликах, може десь там є. Збоку стоять ще вдвох якісь запасні. Хоч що їм, хоч що-небудь їм попідставляти. Бо матка тут же на крайніх рамках сіє.
Їм тут тісно. Їм тут тісно, вон же маточники тянуть. Звісно, буде тісно, будуть роїтися. Це сто відсотків. Їм срочно рамки треба, срочно. Вони скільки тут, а стоїть шість рамочок всього-навсього. десяте червня, такого, ну, такого бути не може. Такого бути не може. Навіть якщо слабенька сім'я, зараз має бути як мінімум десять рамок стоять, це мінімум. Це в самої слабої сім'ї таке. А тут аж шість рамочок. Ну тут більш матка засіває плотно. Тут, може, в минулому році рій вилітав, де молода матка залишилася. Бо сіє тут плотно. Тут матка молоденька. Звісно, рамочок сюди б да, підставити. Тоже рамка засіяна. Тут всі шість рамок матка засіває. Матка молода, працює, а сіяти немає де. Їм меду немає де складати. Тим більше, я ж кажу, тут, де, де ця пасіка стоїть, ці бджоли. Дуже гарне місце для, для бджіл. Тут дуже багато лісових квітів, дерев, акація, липа зараз буде зацвітати. А їм немає як працювати. На чому працювати? Так, ну там нема смисла, там медова рамка, я бачу, звідси складаю гніздо, зараз буду бачити, якщо буде в вуликах далі в крайніх. Оцих двох, може, збоку де стоїть якісь рамки, щоб їм підставити, бо ну це капець. Це просто капець. Гарна сім'я. За нею, щоб доглядати, то можна було б отримати багато меду з неї. Вона б наносила, спрацювала б в цьому році, звісно, якнайлучше, але... Так, ну зараз буду питати, якщо їм рамочки доставляти, їм сюди вощинки. Просто суш поставити для матки, щоб працювати. Поки закриваю. Слідуючий вулик. Третій. О, тут є рамочки, тут і маски є. Так, зараз трошки їм димком. Ці зовсім не накриті. Ті з матрасами стоять, ці зовсім бджоли не накриті. Я в шоці. Просто капець. Тут взагалі якась стружка, це миша, походу, тут жила, чи що? А я ну дивлюсь, якщо зараз ця миша звідкись вискочить. Так, дві маски. Дві маски в наявності. Недорого. Продаю. Так, маски ложу.
Так, хтось вложив багно. Це від молі. Від молі багно лежить. Головне, що заставна доска зверху лежить. Вон бджоли. Тут теж непогана, походу, сімейка. Да, самі, можна сказати, дикі бджоли, а більш-менш, звісно, працюють, живуть. Так, що я? Водичкою трошки. І тут є повно рамок, повно пустих рамок. Зараз я буду допомагати попередній сім'ї, трошки їм підставляти, щоб їм було місце для розвитку хоч трошки. Так, дивлюсь, тут що? Що це тут таке? Це кормушка, походу. Це кормушка. Да. Це кормушка на сиропчик. Ставлю його поки збоку. Димар. Тут є з гніздом. Ні, це леска чи гніздо. Мишаче гніздо, певне, було в димарові. Круто. Так, ні, ставлю на той вулик, бо це я зараз буду відкривати. Все є, а необхідне. Бумага. Певне, може, соєдиняли бджіл. З'єднували дві сім'ї. Так, дивлюся. Суш. Чорна пуста для матки сіяти. Суш теж пуста. Суш пуста. Ще одна. Так, ну тут є, що підставити, зараз заберу. Добре, що хоч так, звісно, ще б вощинки б знайти. Але поки є, поки маємо, що маємо. Так, тут в них і оси жили. Ой, тут в них оси жили. Ось тут у них оси жили. О, ці метку під, підносили, ось гніздо було осине. Кришиться бумага їхня. Так, можна було б трошки прибрати ще перше у гнізді. Позамітати у них. Запущені ці бджоли. Так, перша рамка. Ну от бджоли обсідають наприск повністю все мед. З медом наприск. Друга рамка. Залита медом. Залита абсолютно медом. Ну, якщо до цих пір сім'я є і живе, то матка точно у них є. Матка точно є. Тільки питання, яка вона тут, ця матка.
Тоже все залито медом. А от матка бігає. Бачу, бачу, бачу матку. Рижа матка, рижа, рижа. Одне чітко видно, бігає, шукає бідне місце, походу немає теж де сіяти. Хоча рамки стояли, гніздо могли б собі розширятися. Але вони зажалися чогось на... Скільки виходить? шість-сім на вісьми рамках сидять. Далі не йшли. Ну, зараз ми в центр їм суш поставимо. Е, да й матка буде сіяти. Так, ну тут он вже є розплод, тут вже за... засіяно. Можна зразу одну суш поставити. Оця, що була з осиним гніздом, хай собі там ремонтують. Є центр гнізда. І зараз ще по краям по одній поставлю рамці. І думаю, поки їм буде достатньо суші. Стара матка. Так, все, там далі мед, мед. Туди заглядати не буду. Дві рамочки з розплодом. Це дуже мало, звісно. Матка тут, походу, дуже стара. Що це? Рамка не стає. Так. Так, ну ще їм дві рамки поставлю. А, вон заставна є. Що це вона ж зверху лежала у них. Так, дві рамки поставив, того бджоли. Получається одинадцять рамок, да? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять рамок, да. Думаю, поки їм достатньо, ну щоб була вощинка, можна було б, звісно, підставити. Але неї, на жаль, нема в наявності. Матка тут слабенька, розвиток не дуже, так що ці, цих пару рамок їм буде, цих пару рамок їм буде достатньо. Так, ставлю заставну. Більш-менш по-людськи, щоб було. А, така, я думаю, що їм буде на літо норм. Там, я думаю, вони собі будуть дивитися, підставляти далі. Так. Заставну забираю. І зараз до краю доб'ю гніздо. Так, дві крайні рамки. Їх ставлю на самий край. Раз і два. Ну, хай там вони собі розбираються. Так, одну, другу ставлю. Рухаю в сторону. І зараз на той край теж поставлю дві рамки.
І як і в тому вулику, ну їм всім, всім потрібно було б, звісно, суш. Е, кажу суш, е, вощинку. Але хоча б добре, що є суш. Так, дві штучки ставлю. Так, накриваю. Ці вже виходить на один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, ну хоча б десять рамок. Це хоч для матки буде де працювати. Так, їде хазяїн. Зараз буде питати, як діла. Сереж, не підходь, дуже злі. Да, капець які злі. Що, що, Сереж? Е, зараз все розкажу. Да, є. Зараз останнього дивлюся вже. Да, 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 бо дуже злі, Сереж. Так, тут планочки. Планочки дві заставні. Матрас наш ось. Це мій димар. Тут такий матрас лежить, звісно, да. Так, злющі, злющі, злющі. Водою зразу. Та якось я не розумію, дивилися, планочки збоку. Тут аж щілини скрізь. Теж від молі багно ложили. Ну тут такі методи натуральні. <laughs> Природні. Так, планочку. Цю полосочку. Тут обгризли повністю. Це, походу, зерно від миш ложили. Не знаю, чи воно для бджіл не отруйне, але воно тут було. О, це вже рамка, між прочим, з наприском. Вже важкенька. От вона і буде крайня. Можна вже посчитати, скільки рам. Ні, одненьку їм поставлю. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять на п'ятнадцяти рамках буде. Зараз одненько ще їм подивлюсь, куди підставлю. Куди краще. З метком трутнів, звісно, хватає тут. Розібратись з нею силою цієї матки. Так, теж мед, наприск, все залято. Ну, тут буде. Я ж кажу, тут, щоб тримати гарні сім'ї, тут можна качати багато меду. Тут дуже класна локація для бджіл. Так, ого, ця сімейка роїться. Можна було б... Зараз я подивлюсь, щось я не бачу поки чи матка сіє. Зараз, якщо буду забирати, тут походу матки немає.
Поки ось два маточника, один другий знизу, поки їх не забираю, запоминаю, це п'ята рамка з краю. Якщо маточники залишу, зараз подивлюсь, чи матка є далі. Було б знайти матку, забрати звідси. Тому і трутнів багато, вони війшли в ройовий стан. Так, якщо я знаходжу матку, відразу в неї забираю. Бо тут матка, маточники вже на виході. Так що неї сміло можна вбивати, бо хто зна, коли знов до цих бджіл хтось добереться, щоб їх переглянути. Молоденька маточника, е, матка, о, от, от матка. Ну, я неї забираю. Ось бігає матка. Убиваю. Так, єсть, матку вбив. Маточники теж тут їх занадто багато. Можна забрати. Тут маточник. Скрізь маточників зароїлись вони, звісно, та нормально вже. Так, ну там залишилось п'ять. п'ять маточників, якщо я не помиляюся. Я думаю, що їм буде достатньо, щоб вибрати з тих усіх одну собі матку, найкращу, найсильнішу. Ну, вона сама вийде, звісно, повбиває. Всі маточників зруйнує, але і одного он крайнього ставлю, такого самого крупного. І тут куча маточників. Забираю я їх. Всі он на кучі. При кучі з них немає що тут залишати. Тому забираю всі. Я думаю, день-два і вони полетіли би. І комусь би прилетів у ройловку. Можливо, навіть і мені. Ну, я кажу, одну рамку підставлю, їм більше не треба, бо зараз, поки молода матка вийде, облітається, почне сіяти, пройде трохи часу. Сім'я, розвиток зараз зупиниться на такому рівні, як зараз є. Все, накриваю. Тут буде молода матка двадцять третього року. Зараз я для господара цих вуликів все розкажу, поясню. Ну а далі вже він хай вирішує сам, що робити. Накриваю, поки можете жити, працювати. А тут зроблю склад, як і було. Ні, це кормушка висить, так що неї наверх. Так, це не моє, це не моє, щіточка не моя, і рукавиці теж не мої. Це ложу тут з краю. І димар.
Ставлю. Потім вони собі розберуться. Так, і капелюхи теж положу. Так, ну що я можу сказати? Сімейки досить непогано, як на те, що їх ніхто не переглядав. Ну але що є, то є. Я думаю, все було видно на камері. Так, все. І буду зараз розказувати для господара, що з ними далі робити, які дії. Все, їду додому. Хай бджілки працюють.